Усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три, і це знову шалені експерименти. Один з підписників написав мені про таку чудову ідею, тільки подивіться, він сказав, що можна збудувати ось такий лабіринт, в якому будуть стояти мушкетери. А по цьому лабіринту е, повинні будуть бігти, ну, наприклад, гусари. Дивіться, сто гусарів. А, <laughs> а саме чинити спротив цим гусарам будуть мушкетери. Дивіться, я вже підготував тут тисяча мушкетерів. Уявіть, тисяча. І гусарам треба пробігти оце все, оце все і вибігти до фінішу. А зможуть ли сто, ли, <laughs> зможуть, чи зможуть сто гусарів пробігти і скільки гусарів добіжить до фінішу? Напишіть, будь ласка, зараз у коментарях, та, будь ласка, <laughs> я вас попрошу ще підписатися, поставити лайк, підтримати це відео коментом, як вам взагалі ця ідея, як вам це відео. Мені ідея дуже сподобалася і я дуже вдячний своїм підписникам за такі круті ідеї. Ну що ж, давайте менше будемо балакати, а більше діла. Так, ось я виділив гусарів. Я вимикаю зараз <laughs> режим миру, і вони побіжать до фінішу. Е, ну, мені б так хотілося. Ну, подивимося зараз. І побіжали, побіжали. <laughs> Побігли, побігли, побігли. Дивіться, дивіться, дивіться. дев'яносто сім. дев'яносто сім гусарів, дуже добре. дев'яносто чотири. Так, дивіться, в нас три таких розділи. Ще трішки, ще трішки, вони пройдуть перший. Я за них дуже вболіваю. <laughs> Дивіться, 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 як вони біжать. вісімдесят три. Перший вже розділ пройден. Йдуть на другий. Дуже-дуже добре, добре.
Добре, добре. <laughs> А, сімдесят п'ять. Мені здається, є шанси в цих гусарів е, дістатися до фінішу. Так, подивимося, подивимося. Куди це йдуть мушкетери, я не знаю. <laughs> А куди вони йдуть? Вони зараз <laughs> зайдуть у лабіринт. Ні, так не потрібно було бути. <laughs> Так, дивіться, п'ятдесят вісім гусарів. Дуже-дуже великі шанси є в них. Е, ну, знаєте, я гадав, що ніхто не дістанеться, якщо чесно. Але ось ми бачимо, що вони біжать, біжать, біжать. Е, мушкетери... А, дивіться, мушкетери вже зайшли ось сюди. А що воно робиться? <laughs> Дивіться, дивіться. Гусари перебивають мушкетерів. сорок один, сорок гусарів. Ну, вони ще з лабіринту не вийшли, тому подивимося. Подивимося, скільки вийде. Але це, це неймовірно. Я не думав, що так буде. А, дивіться, дивіться, давайте, виходьте, гусари, виходьте, давайте, давайте. Ну, тут робиться щось неймовірне. <laughs> Подивіться. Ну, як на мене, сорок гусарів точно вийшли би з цього лабіринту. Але так як мушкетери почали е- робити якусь діч, <laughs> вони чомусь те, теж поперлися у лабіринт, теж вирішили його, мабуть, пройти. Але, друзі, ось така в нас була гра, ось такий експеримент у грі «Козаки три». Е, непогано, непогано, непогано. Е, я гадав, що ніхто з гусарів не дістанеться до фінішу, а вони дісталися близько сорока, але ось тут е, мушкетери е, самі подумали, що навіщо вони будуть стояти і просто стріляти. Ні, вони зрозуміли, що треба е, йти просто назустріч е, гусарам, оточити їх на фініші та зустріти е, своїми палкими мушкетами, кулями, чи що в них там таке. Ну, ось так, ось так. Ну що ж, мені дуже сподобалося. Гадаю, що можна буде ще е, протестити січових козаків, чи, наприклад, рейтарів. Так, вони біжать не так швидко, але все ж таки цікаво, бо в них дуже гарна броня. Як вони пройдуть е, крізь тисячу мушкетерів. Одразу скажу, що мушкетери не поліпшені, не вдосконалені.
Е, такі собі просто мушкетери, які тільки <laughs> навчилися стріляти, ще в них немає ніяких вдосконалень. І ось їх привезли сюди, їм сказали, що це учення, і вони просто почали робити те, чому їх там навчили. Ну, ось так, друзі. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Мені було дуже приємно для вас його зробити. Мені здається, було дуже весело. Якщо це відео викликало у вас посмішку, будь ласка, напишіть про це у коментах, мені дуже буде приємно. Якщо у вас є якісь круті ідеї, чи просто ідея, ви думаєте, що вони не круті, а вони можуть бути дуже крутими, напишіть. Е, не соромтеся, напишіть мені у коментах, а я вже вирішу, наскільки це прикольна ідея і як її можна використати ось в таких прикольних відео. Дуже вам дякую за перегляд, з вас підписка, лайк, якийсь гарний позитивний комент. А з мене ось такі прикольні, незвичні відео, <laughs> котрі можуть вас повеселити. Усього вам найліпшого, друзі, нехай ваше життя буде насправді щасливим. З вами був Сашко, до побачення.